Вітаю, шановні глядачі! Зараз розглянемо з вами, як відбувається оподаткування при отриманні від нерезидента послуг.
Податкова накладна виписується за загальним правилом, тобто за правилом першої події на дату, яка сталася раніше, або на дату оплати, або на дату отримання послуг від нерезидента. В нас оплата 21 листопада, надходження 29-го, отже, податкову накладну ми робимо від 21 листопада. Вид операції – це обов'язково роботи від нерезидента. І якщо ми робимо цей документ на підставі надходження, хоча це друга подія і нам доведеться міняти дату, подивіться, будь ласка, вид операції одразу проставляються роботи від нерезидента, бо цей механізм закладений в програму. Програма це знає і вміє робити. Документ розрахунків ми вказуємо оцей рахунок на оплату, ну він тут був вказаний, але злетів, оскільки я нібито міняла вид операції. Я його не поміняла, але документ розрахунків від цього злетів. Рекламні послуги, код КВЕД, який ми проставляємо 7311, далі в нас іде сума, сума в валюті поки що. Ставка 20%, сума в валюті ПДВ буде 100 євро, це 20% від 500 євро, і загальна сума 600 євро, це сума довідкова, оскільки в нас ця сума не несе економічного змісту, просто в податковій накладній передбачена загальна сума. Стаття декларації, де буде відображатися, шосте послуги, отримані від нерезидента, декларацію ми розглянемо згодом. Тобто, таким чином ми заповнюємо нашу податкову накладну, проводимо, подивимось, яка в нас формується проводка. За такою податковою накладною, коли ми самі на себе нараховуємо податкові зобов'язання за послугами, отриманими від нерезидента, в нас формується проводка по дебету рахунку 6442, податковий кредит не підтверджений, рахунок 6442 називається податковий кредит не підтверджений. І кредиту рахунку 6412, розрахунки з бюджетом за податком на додану вартість. Сума 3939 гривень 86 копійок. Що мається на увазі в цій сумі? Це наші 500 євро, За курсом НБУ 39,3986 десятитисячних на дату першої події, це дата оплати, 19 699 гривень 30 копійок – це база, на яку нараховується ПДВ. А за ставкою 20% це буде сума 3939 гривень 86 копійок. Тепер, чому саме в нас в дебеті рахунок 6442? Податковий кредит не підтверджений. Якщо ж ми нараховуємо ПДВ за рахунок власних коштів, то було б логічно тут поставити якийсь рахунок обліку витрат, наприклад, ну там 94-й, там щось таке. Але механізм програми передбачає саме рахунок 6442, податковий кредит не підтверджений. До чого тут податковий кредит не підтверджений? Ну, відповідно до норм податкового кодексу, після реєстрації податкової накладної ми маємо право віднести цю суму до податкового кредиту. Тому в нас зараз дебетується рахунок 6442, податковий кредит не підтверджений. Потім ми будемо робити реєстрацію вхідного податкового документу після реєстрації цієї податкової накладної, і в нас податковий кредит буде збільшений на цю суму, і рахунок 6442 закриється, ми це побачимо. В такому вигляді ми можемо вивантажувати податкову накладну в програму МЕДок і відправляти її на реєстрацію. В МЕДок в розділі «Облік ПДВ» відкриваємо реєстр податкових документів. Ця податкова накладна вже імпортована, але якщо б її довелося імпортувати, то файл, імпорт, імпорт звітів. Я цей документ видалю, щоб не задвоїлися наші податкові накладні. В лівому верхньому куті накладної ми проставляємо позначку «Не підлягає наданню отримувачу» з причини. Код причини 14. Це програма BAS-бухгалтерія проставила цей код причини завдяки тому, що ми вказали, що це роботи від нерезидента. Код 14 – це саме роботи, послуги від нерезидента, тому ми проставляємо цей вид операції в BAS-бухгалтерія, роботи від нерезидента. І на закладці «Додатково» бачимо, що тип причини невидачі податкової накладної 14 виписана покупцем-отримувачем послуг від нерезидента.
Тепер розглянемо, як заповнюються дані про постачальника та покупця. В даних постачальника-продавця ми вказуємо назву нашого нерезидента та через кому країну, де він зареєстрований. Назва умовна, Advertising LLS і країна Польща. В графі «Індивідуальний податковий номер» для послуг, отриманих від нерезидента, проставляється умовний податковий номер, який складається з п'ятірки та 11 нулів. Загалом 12 знаків. Податковий номер платника податку не проставляється, а також код податкового номера також не проставляється. Тобто ми виписуємо цю податкову накладну, але від імені продавця, того нерезидента, який надає нам роботи або надає послуги. В реквізитах отримувача покупця ми зазначаємо власні дані, тобто зазначаємо свою назву, свій індивідуальний податковий номер, код ЄДРПОУ, тобто податковий номер з 8 знаків, і код номеру також зазначаємо, якщо це підприємство, то це буде код 1. Ось такі особливості заповнення даних про продавця та покупця. Тепер як ми заповнюємо табличну частину розділ Б. В нас заповнюється найменування або опис послуги. Ну, я написала дуже коротко рекламні послуги. Тут можуть бути більш розгорнуто заповнена ось ця номенклатура, але це залежить від того, як це записано в контракті та в інвойсі від постачальника. Оскільки це послуга, то коди товарні ми не проставляємо. Звісно, ознаки імпортованого товару в нас немає, бо це послуга, а не товар, тому колонки 3.1 і 3.2 не заповнюються, а заповнюється колонка 3.3, в якій проставляється код послуги згідно з державним класифікатором продукції і послуг. Чотирьох знаків тут достатньо, 73.11 для послуги рекламних агентств. Умовне позначення послуга, коду для послуги немає, кількість 1. Податкова накладна в нас в BAS була в євро, 500 євро, але за курсом НБУ на дату першої події оплати грошових коштів нерезидентові, це буде 19 699,30.
500 євро за курсом 39, 39, 86, це буде в гривнях еквівалент цієї суми 19 699 гривень 30 копійок. Це сума, на яку нараховується податок за ставкою 20% і сума податку на додану вартість 3939 гривень 86 копійок. Зберігаємо цю податкову накладну, перевіряємо її, помилки відсутні. І в такому вигляді ми через пункт меню «Наступні дії» передаємо документ на підпис і відправляємо її на реєстрацію. Для реєстрації цієї податкової накладної платник ПДВ повинен мати реєстраційний ліміт не нижче суми ПДВ. У даному прикладі це 3939 гривень 86 копійок. Строки реєстрації цієї податкової накладної загальні, такі, як існують і для інших податкових накладних. Якщо податкова накладна зареєстрована із дотриманням оцих строків, і в податкові зобов'язання, і в податковий кредит ця сума потрапить в листопаді, і сумарно вплив її на суму за декларацією буде нульовий, тому що ця сума буде включена і до складу податкових зобов'язань, і до складу податкового кредиту. Але якщо через будь-які обставини, наприклад, через нестачу реєстраційного ліміту, ця податкова накладна не буде зареєстрована в строк не пізніше 18 грудня, а буде зареєстрована потім, наприклад, 20 грудня там, або там, у більш пізню дату, то зобов'язання все одно повинно буде відобразити в декларації за листопад, а що стосується кредиту, то право на кредит виникає після фактичної реєстрації цієї податкової накладної, тобто кредит буде за датою фактичної реєстрації, ну, в рамках загальних строків 365 днів. Тобто можна в грудні віднести, там, в січні, там, в інших місяцях з дотриманням загальних строків, але за датою фактичної реєстрації. Перед вами записи з кабінету платника податку підприємства, на яких видно, як поповнювався рахунок, спецрахунок з ПДВ для поповнення реєстраційного ліміту і як реєструвалася оця податкова накладна на послуги, отримані від нерезидента.
Цей приклад датований 2016 роком, і цифри тут не такі, як в нашому прикладі, але ми можемо подивитися суть. І тут небагато операцій, тому саме ми можемо зосередитися на тому, щоб зрозуміти оцей механізм, як відбувається реєстрація ось такої податкової накладної на послуги від нерезидента і де ж потім ми маємо право на податковий кредит. Спочатку був поповнений рахунок, спецрахунок з ПДВ на 33 тисячі гривень. Сума за ПДВ за податковою накладною була 22 тисячі, дещо менша, але поповнювали одразу на 33 тисячі, тому що за декларацією були і інші операції, і поповнювали, це був грудень місяць, щоб цієї суми вистачило на оплату за декларацію за грудень і на реєстрацію інших податкових накладних за іншими операціями. Тобто сумарно поповнили 33 тисячі, і таким чином реєстраційний ліміт став дорівнювати 33 тисячі 67 гривень 81 копійка. Після поповнення цього спецрахунку з ПДВ ми відправили на реєстрацію податкову накладну на послуги, отримані від нерезидента. Сума ПДВ за цією податковою накладною була 22 тисячі 161 гривня 17 копійок. Після того, як ця податкова накладна була зареєстрована, реєстраційний ліміт був витрачений і став 10 тисяч 906 гривень 64 копійки. Я спостерігала за даними в кабінеті платника податку, яка буде сума реєстраційного ліміту, і буквально за декілька хвилин, за 2 хвилини після того, як в кабінеті з'явилися дані, що податкова накладна на послуги від нерезидента зареєстрована, з'явився ще один рядок – реєстрація податкової накладної отриманою з таким самим номером, на таку саму суму ПДВ. Що це означає? Що ми зареєстрували податкову накладну і наш реєстраційний ліміт одразу відновився, тобто, як в нас було до відправки на реєстрацію 33 тисячі 67 гривень 81 копійка, оцей ліміт відновився. Тобто після того, як ми відправляємо на реєстрацію ось цю податкову накладну на послуги від нерезиденту, в нашому розділі «Реєстр операцій СЕА ПДВ» в нас виникає не одна податкова накладна, а дві податкових накладних на зобов'язання і не кредит в одній і тій самій сумі. І, як ви бачите, реєстраційний ліміт відновився. Тобто всього в нас є 33 тисячі 67 гривень 81 копійка реєстраційного ліміту.
Дякую за увагу! На все добре!